Ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Для нас такого не було, вас і це. Ну, я фальшивий, ну що ти? Всегда голова.
Так. Порядок денний. У вас є всіх розданий порядок денний. Ми з вами розглядали питання, які виносяться на сесію в комісіях. Ми з вами вчора розглядали на погоджувальній раді ці питання, які на сьогоднішній день винесені на сесію. Тому у вас є порядок денний, дивіться. Якщо у вас є якісь зауваження, якісь уточнення, якісь доповнення, ми можемо це врахувати. Тому, будь ласка, порядок денний у вас. Дивимося. І якщо питань у вас немає, є питання по порядку денному? Тоді ставлю на голосування, щоб затвердити порядок денний 11-ї чергової сесії Борщагівської сільської ради 8-го скликання. Прошу голосувати. За 24, рішення прийнято. Так, питання до порядку, питання, які є в порядку денному. Доповнення, може, у вас є? Є. Та я бачу. Так. От. Питання, може, зміни які є, доповнення до порядку денного? Нема? Тоді голосуємо в цілому за порядок денний. В цілому. В цілому, в цілому. За 26, рішення прийнято. Перше питання до порядку денному про внесення змін до програми «Діти України» Борщагівської сільської територіальної громади Бучанського району Київської області, затвердженого рішенням третьої сесії восьмого скликання від 24.12.2020 року номер 238. Будь ласка, Лариса Іванівна Лахтапір, начальник відділу освіти, доповідач.
Шановний Олеся Тимофійовичу, шановні депутати, програма «Діти України» спрямована на підтримку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У 2022 році по цій програмі були здійснені всі виплати, а саме стипендія сільського голови дітям-сиротам, також виплатено по виповненню 18 років, а також випускникам 9 класів. Хочу сказати наразі, що відповідно до нового закону про освіту, випускниками у нас зараз є не тільки учні 9 і 11 класів, а також і учні 4 класів. В зв'язку з цим ми, плануючи видатки на 23 рік, просимо по нашій програмі затвердити 3 мільйони на виплату дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, та 3 мільйони закласти на напрямку оздоровлення. Щоправда, ми наразі сподіваємось, що буде все гаразд і нам вдасться використати ці кошти за призначенням оздоровлення, ну і на випадки всі, які можливі в нас в воєнний період.
Питання до Лариси Іванівни. Я хотів би, я вчора говорив, але не всі депутати були на погоджувальній раді, от, що бюджет, який ми на сьогоднішній день приймаємо, це бюджет більше для соціальний бюджет, для людей, для дітей, на підтримку людей. Бо дійсно на сьогоднішній день настають важкі часи, людям важче, люди без роботи. І навіть ту дитину утримувати в належному стані не кожен може. Тому ми надаємо і матеріальні допомоги і як людям, і як дітям, і харчування, як ми далі будемо розглядувати для дітей. Це все з бюджету сільської ради. От, і я вдячний депутатам, що це підтримують, але я б хотів би, щоб і громада була вдячна також депутатам, що вони це надають. Бо ці всі коштів, які ми на сьогоднішній день тут будемо надавати з вами, затверджувати для дітей і для людей, це не є обов'язок, повний обов'язок сільської ради. Але ми це робимо, бо ми це розуміємо, що такий зараз час. Якщо нема питань до Лариси Іванівни, ставлю на голосування питання про внесення змін до програми «Діти України» Борщагівської сільської територіальної громади Бучанського району. Будь ласка, голосуємо. Підтримайте. За 26 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження порядку встановлення батьківської плати за харчування в закладах дошкільної освіти комунальної форми власності Борщагівської сільської територіальної громади на 23 рік. Лариса Іванівна, будь ласка.
У 2022 році наразі батьківська плата у дошкільних закладах освіти становить 80 гривень. З розрахунку 50% на 50, тобто 40 батьківські кошти і 40 бюджетні кошти. На 2023 рік в зв'язку з підвищенням цін ми просимо цю оплату встановити 96 гривень, також у відсотковому відношенні 50 до 50.
Батьки будуть платити 48.
48 гривень.
Питання. Ставлю на голосування про затвердження порядку встановлення батьківської плати за харчування в закладах дошкільної освіти. Будь ласка. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження порядку встановлення розміру плати, надання пільг щодо плати за заняття в спортивних секціях комунальної установи спортивно-культурний комплекс Софіївської Борщагівської сільської ради Бучанського району. Будь ласка, Лариса Іванівна.
Просимо затвердити порядок виплати за навчання в секціях, а також надання пільг, ті, які є станом на сьогодні. Просто узаконити, як би скажемо, їх. Якщо говорити по напрямках, то я ознайомлю, звичайно, це футбол 800 гривень, регбі 600, тайквондо 600, бокс 700, кікбоксинг, перепрошую, 700, художня гімнастика 800, спортивна гімнастика 700, спортивна акробатика 800 і дзюдо 700. Це на 23 рік ми єдине, що просто підтверджуємо ці самі ціни, цю саму вартість. Хочу ще відзначити, дуже приємно, що от буквально зовсім недавно, 9.12, наші діти виступали в місті Києві на відкритому чемпіонаті із спортивної гімнастики, і ми маємо 8 золотих, 8 сріблих і 9 бронзових. Практично всі перемоги.
Ви зрозуміли? Питання. Петро Іванович, будь ласка.
Володимирович Савченко, а скажіть, будь ласка, учасники бойових дій, діти платять кошти чи ні?
Значить, встановлено пільги і саме для учасників бойових дій і категорії переселенців ВПО, там 100%, так як по закону про позашкільну освіту, не оплачується. Безоплатно. Це пільгова категорія. Це пільгова категорія. Там 50 ще відсотків тих теж перераховано, кого хто 50%, то 100% не платить.
Зрозуміли. Тоді ставлю на голосування про затвердження порядку встановлення розміру плати, надання пільг щодо плати за заняття в спортивних секціях. Будь ласка, голосуємо. За 25 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до розподілу орієнтовний обсяг фінансування програми організації перевезення здобувачів освіти та педагогічних працівників на 21-25 роки. Лариса Іванівна, будь ласка.
Відповідно до програми, яка у нас діє зараз, програма перевезення здобувачів освіти, у 2022 році нам не вдалося використати всі кошти з відомих причин нам. Водночас на 23 рік з розрахунку і аналізу всього того, що ми маємо по кількості транспортних засобів, а також ви трошки пізніше почуєте, що ми отримаємо ще один автобус, ми просимо по програмі 4,4 мільйона.
Для перевезення. Ви розглядували його в комітетах, дивилися. Ставлю на голосування, якщо нема питань, про внесення змін до розділу «Орієнтовний обсяг фінансування програми організації перевезення здобувачів освіти». Будь ласка. За 26 рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до розділу «Орієнтовний обсяг фінансування програми розвитку та функціонування системи культури Борщагівської сільської територіальної громади на 21-23 роки». Будь ласка, Лариса Іванівна.
На жаль, у 2022 році по цій програмі у нас було передбачено 4,5 мільйони, але ми не використали жодної копійки в зв'язку з нашим станом. Але ми сподіваємося, що зможемо у 2023 році хоч трошечки щось використати. Тому просимо 2 мільйони, сподіваємося, що у нас буде перемога. І заходи нам вдасться по програмі виконати.
Питання. Тоді ставлю на голосування про внесення змін до розділу «Орієнтовний обсяг фінансування програми розвитку та функціонування системи культури Борщагівської сільської територіальної громади на 21-23 роки». Будь ласка. За 26 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку та функціонування системи освіти Борщагівської сільської територіальної громади Бучанського району на 21-23 роки. Будь ласка, Лариса Іванівна.
У 2021-2022 навчальному році, відповідно до цієї програми, 55 наших діток отримували стипендію. Це обдаровані діти за участь у олімпіадах, конкурсах, МАНі, різноманітних творчих конкурсах. Не дивлячись на те, що зараз у нас воєнний стан, у 22-му, 23-му, який почався навчальний рік, вже 60 діток отримує таку стипендію. Тобто це говорить про те, що педагоги наших закладів, не дивлячись ні на що, працювали надзвичайно з нашими дітьми, підготували таких дітей. І ми просимо на 23-й рік передбачити по цій програмі мільйон для виплати стипендії діткам, стипендії голови.
Дамо діткам. Тоді, якщо нема питань, ставлю на голосування про внесення змін до програми розвитку та функціонування системи освіти Борщагівської сільської територіальної громади на 21-23 рік. Прошу голосувати.
За 25 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до розділу фінансове забезпечення програми розвитку та функціонування фізичної культури та спорту Борщагівської сільської територіальної громади Бучанського району Київської області 21-23 роки. Будь ласка, Лариса Іванівна.
Ми просимо на 23 рік практично фінансування по ГО «Чайці» залишити таким самим 3,5 мільйони, не дивлячись на те, що наразі у нас збільшилася мінімальна заробітна плата, але ми вели розрахунки з тих, які були по минулому році ще. І по Софії ІК ми просимо 300 тисяч, було 900, але не використали в зв'язку з постановою нашої ПКД. Ми просимо таке можливості
Так, ставлю на голосування. Питання є? Ставлю на голосування про внесення змін до розділу фінансове забезпечення програми розвитку та функціонування фізичної культури та спорту сільської територіальної громади Бучанського району Київської області 21-23 роки. 26 рішення прийнято, дякую. Наступне питання про організацію харчування у закладах загальної середньої освіти комунальної форми власності Борщагівської сільської територіальної громади на 23 рік. Будь ласка, Лариса Іванівна.
Відповідно до рішення, яке було у нас попередньо, в цьому році діти у закладах загальної середньої освіти харчуються перші, четверті класи на 20 гривень, а пільгові категорії 5, 11, 30 гривень вартість. Ну, у зв'язку з підвищенням цін, звичайно, ми просимо на наступний рік трошечки збільшити перші, четверті 30, а пільгові категорії 40 гривень. Хочу зазначити, що перші, четверті, як ви знаєте, шановні депутати, не обов'язково харчування, але наша громада, завдячуючи вам, дякую, ми харчуємо всіх діток наших перших, четвертих класів. Їх у нас немало, у нас багато перших, четвертих класів.
Питання. І ставлю на голосування про організацію харчування у закладах загальної середньої освіти комунальної форми власності Борщагівської сільської територіальної громади у 2023 році. Прошу голосувати. За 27 рішення прийнято. Наступне питання про передачу з балансу комунального закладу загальної середньої освіти ліцей номер 1 село Петропавлівська Борщагівка Борщагівської сільської ради Бучанського району Київської області на баланс КП «Благоустрій» Борщагівської сільської ради Бучанського району Київської області транспортного засобу. Лариса Іванівна, будь ласка.
Відповідно до обласної програми «Шкільний автобус», ліцей номер 1 як опорний заклад цього року отримав ще один новий автобус «Еталон». Це наш шостий автобус серед шкільних автобусів, які здійснюють перевезення наших дітей. Оскільки займається цим КП «Благоустрій», наразі автобус зареєстрований, ми просимо його передати для перевезення учнів.
Передамо? Тоді ставлю на голосування про передачу комунального закладу загальної середньої освіти ліцей номер 1 Петропавлівська Борщагівка Борщагівської сільської ради Бучанського району транспортного засобу. Будь ласка. За 26 рішення прийнято. Наступне питання. Так, Леся Івановна, вам дякую. Дякую, дякую вам. Наступне питання про затвердження цільової програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів соціальної інфраструктури Борщагівської сільської територіальної громади Бучанського району Київської області на 23 рік. Будь ласка, Ольга Михайловна, начальник відділу планування. Головний бухгалтер. Доброго, доброго.
Ну, основними пріоритетами розвитку Борщагівської сільської ради, звичайно, у попередні роки нас завжди була основна програма, яка передбачала розвиток нашої громади, і в ній були передбачені ті всі об'єкти, які ми планували побудувати, провести ремонти. З них це 50 мільйонів на придбання дошкільних навчальних закладів і 80,5 мільйонів на проведення поточних ремонтів доріг у нашій громаді. Це не значить, що це кінцевий результат. Ми з вами чекаємо перемогу. Як тільки буде перемога, будуть зміни до програми. Це зв'язано з тим, що 590 постановою обмежені видатки на будівництво і вони не проводяться. Планувати їх, ну, на сьогодні, знаючи зарані, що вони не будуть виконані, це нерозумно, ми так вважаємо, і тому за рахунок залишків будемо вносити зміни. 135. 50 на дошкільний навчальний заклад, 85 на поточні роботи, які до цього часу, в 2022 році, були дозволені за підписом військової адміністрації.
Питання. Ставлю на голосування про затвердження цільової програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів соціальної інфраструктури на 23 рік. Будь ласка, голосуємо.
За 27 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми підтримки жителів Борщагівської сільської територіальної громади Бучанського району Київської області, що потребують соціальної допомоги у 2023 році. Будь ласка, Ольга.
Ця програма у нас була і у попередньому році. В цьому році ми входимо з пропозицією її також затвердити, враховуючи те, що у громаді є громадяни, які потребують є соціально незахищені категорії населення, які потребують покращення матеріального, медичного та соціально-побутового культурного обслуговування. На виконання цієї програми пропонуємо затвердити 18 мільйонів гривень.
Питання.
Ви знайомі з усіма умовами, нічого не змінилося по відношенню до попереднього року. Порядок виплати і все інше.
Тоді ставлю на голосування про затвердження програми підтримки жителів Борщагівської сільської територіальної громади Бучанського району на 23 рік. Прошу голосувати. За 27 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми Борщагівської сільської територіальної громади Бучанського району Київської області на 21-23 роки з надання соціальної та правової допомоги особам, які брали участь в операціях Об'єднаних сил, забезпеченні її проведення і захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілості України, затвердженої рішенням третьої сесії Борщагівської ради Бучанського району від 24.20 року.
Ну, виходячи з того, що в питанні вже визначено, що ця програма була затверджена в 2020 році, її виконання не було, і вона розглядалася на декілька років. Ми вийшли з пропозицією внести зміни до програми, викласти її в новій редакції, залишивши суму фінансування, але перенести це фінансування на 23 рік. На цю програму передбачається 10 мільйонів.
Воно в минулому році так передбачалося, сьогодні переносимо ці 10 мільйонів.
Так, просто продовжили термін її дії і перенесли кошторисні призначення на цей рік.
Питання. Ставлю тоді на голосування про внесення змін до програми Борщагівської сільської територіальної громади Бучанського району Київської області на 21-23 роки з надання соціальної та правової допомоги. Будь ласка. 25 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження цільової програми підтримки громадських формувань з охорони громадського порядку Борщагівської сільської територіальної громади Київської області на 23 рік. Будь ласка, Ольга Михайлівна.
Мова йде також про громадське формування, які фінансуються з сільського бюджету вже не перший рік. Це громадське формування Петропавлівський муніципальний патруль і громадське формування «Альфа».
Ці громадські формування працюють на території громади. На 23 рік на громадський муніципальний патруль передбачено 5 мільйонів 158 тисяч, на Альфу 5 742.
Питання до Ольги Михайловни. Ставлю тоді на голосування про затвердження цільової програми підтримки громадських формувань з охорони громадського порядку Борщагівської сільської територіальної громади Бучанського району на 23 рік. За 27 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження цільової програми розробки містобудівної документації у Борщагівській сільській територіальній громаді Бучанського району Київської області на 23 рік. Будь ласка, Ольга Михайловна.
Також програма затверджується кожен рік. Вона стосується розробки містобудівної документації на території сільської ради, на території громади. На цей рік ми передбачаємо 7,5 мільйонів коштів. Ну, буде можливість, будуть виконуватися роботи по розробці генерального плану, про ну, і іншої містобудівної документації.
Питання. Ставлю на голосування про затвердження цільової програми розробки містобудівної документації у Борщагівській сільській територіальній громаді на 23 рік. Прошу голосувати. За 27 рішення прийнято. Наступне питання про надання матеріальної допомоги жителям Борщагівської сільської територіальної громади. Будь ласка, Ольга Михайловна.
Це вже виконання програми, яка була передбачена на 22 рік. Враховуючи те, що саме в цей період ми надаємо допомогу дітям і жителям громади, в яких є інвалідність, то на цю сесію виноситься досить таки велика кількість жителів, перелік, список переліку жителів села. Якщо це інваліди, то 251 людина. Якщо це люди соціально незахищені верстви населення, які звернулися з заявами, це 287 чоловік. В тому числі в цьому переліку є та частина громадян, яка потерпіла від війни і були пошкоджені їхні приміщення. На виконання вашого рішення попередньої сесії їм також видається допомога у разі їхнього звернення.
На суму?
Ну, всього сума для жителів чимало дуже жителів.
Громади. Питання. Всі заяви, які писались люди, і всі ваші акти депутата там є, всі вони подані і ми їх надаємо на сесію. Тому ставлю на голосування про надання матеріальної допомоги жителям Борщагівської сільської територіальної громади. Будь ласка, голосуємо і підтримуємо.
За 26 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми здійснення заходів із землеустрою на території Борщагівської сільської територіальної громади Бучанського району на 23 рік. Будь ласка, Ольга Михайлівна.
Також відділ земельних ресурсів звернувся до нас із листом, щоб забезпечити їхнє фінансування на 23 рік. Це розроблення землевпорядної документації. Загальна вартість коштів, яку виділяється на виконання цієї програми, 5 мільйонів 200.
Ставлю на голосування про затвердження програми здійснення заходів із землеустрою на території Борщагівської сільської територіальної громади Бучанського району на 23 рік. Прошу голосувати. Борщагівської сільської територіальної громади на 23 рік. Будь ласка.
Другий рік ми затверджуємо цю програму підтримки комунальних підприємств. Ті підприємства, які виконують наші доручення по благоустрою у наших громадах і утриманню житлово-комунального фонду. Значить, одне із комунальних підприємств, яке на сьогодні саме значне, це КП, воно знаходиться в селі Петропавлівська Борщагівка. Фінансова допомога, яка йому передбачається, це 24,5 мільйонів для забезпечення фінансово-господарської діяльності і ось 8,1 мільйона – це для придбання нової техніки, обладнання пункту заправки 5 мільйонів і 3 мільйони для влаштування критої стоянки. Пов'язано це з тим, що це комунальне підприємство займається не лише благоустроєм, воно займається також перевезенням діток. У нього автотранспортний парк автобусний, і ця стоянка потребує відповідного допрацювання, її треба накрити. І Культури.
Культури.
Крім цього, ми підтримуємо КП «Благоустрій Софіївки», яка і займається вивозом побутового сміття і всякими іншими роботами по благоустрою села Софіївська Борщагівка. Його підтримка розглядається в сумі 10,2 мільйона. Крім цього, до нас звернулася КП «Борщагівка», це житлово-комунальний фонд. Ми їм відшкодовуємо частину вуличного, частину вартості вуличного освітлення. І відповідно до розрахунків це складає 560 тисяч. Крім цього, враховуючи ситуацію, яка склалася, вже
По Софії нічого нема?
Вона попросила, там буде дозволити їй за рахунок фонду придбати генератори, буде окреме рішення.
Затвердження фінансової підтримки комунальних Борщагівської територіальної.
Зараз закриваємо сесію.
А можливо, зараз буде запущено резервне живлення.
Ми на сьогоднішній день закупляємо генератори. От, ми закупляємо для сільської ради, для наших шкіл, для наших садочків.